Всім привіт! З вами магазин Komforto. Сьогодні ми на Городоцькій 174 і хочу вам розказати про ліжко Прага. Почнемо із зовнішнього вигляду нашої моделі. Спинка виконана в стилі каретної стяжки або затяжки капітона. Мають великі боковинки і боковини основного ліжка.
Вушка оброблені рівним структурним швом. Спинка обтянута гудзиками і зверніть увагу на рівний акуратний шов боковин.
Розмір спального місця 160 на 200. Звичайно, ви можете обирати свій і більший або менший, але звертайте увагу на габаритність, адже її додають саме боковинки нашого ліжка і вушка спинки. Модель має підйомний механізм, також є моделі без підйомного механізму. Всередині у нас є велика ніша для зберігання речей і 4 блока дна. Також є розбірний металевий каркас, ущільнені ламелі з кроком 2,5, і ви можете помітити, що в нас є по периметру ось такі дерев'яні брусочки. Це спеціальна посилена система, яка утримує додатково наш каркас. Дана модель ліжка у нас представлена в тканині велюр. Komforto рекомендує обирати саме такий тип тканини через те, що вона податлива і легко чиститься. Звичайно, ви можете обирати індивідуальну тканину. Так само, як і колір. Ми маємо широку палітру кольорів, і така модель буде виграшно дивитися в інтер'єрі в яскравих кольорах. Наші локації по вулицям Богдана Хмельницького 200 та 176, Городоцька 174, Стрийська 202Б та Зелена 115Б. Тому ви можете сміло приходити до нас дивитися моделі або замовляти ліжка через сайт або соцмережі.